Мы бились за правду все эти годы, пока на Донбассе истребляли славян. Поэтому я за президента.
Ділліан Уайт, Ентоні Джошуа та Володимир Кличко. Що об'єднує цю трійку? Усі вони гідні люди та боксери, а ще не дуже люблять пельменні війська Росії. дванадцятого серпня двоє британців зіткнуться між собою, а ми ж хочемо пригадати, як вони розправлялися із фанатом Путіна Олександром Повєткіним. Вподобайка від українців і вперед! Започаткував добру традицію витирати підлогу руським вітязем український богатир Володимир Кличко.
Aber er versucht sich auf den Beinen zu halten. Klitschko schlägt nochmal die Linke und versucht jetzt herbeizuführen. Er trifft ihn und... Ups. Guter
Особливо приємно від того, що це побиття сталося за лічені тижні до початку Революції Гідності. Кличко прямо в Москві показав, яка доля спіткає тих, хто претендує на українську власність.
Что близкие сказали? Вот тебе пилюлей дали. <laughs>
І правду кажуть, що хороший приклад, він же заразний. Тож цей тренд підхопив у вісімнадцятому році Ентоні Джошуа. На той момент Ей Джей уже став головною зіркою надважкого дивізіону. Британець виграв всі свої поєдинки, а двадцять із двадцяти одного завершив достроково. Олімпійський чемпіон Лондона тоді вже відправив на пенсію Володимира Кличка та перебрав усі три головні пояси, що колись належали легендарному українцеві. У вісімнадцятому році стан хевівейту був таким. Одним поясом дабл ю бі сі володів Деонтей Вайлдер. Три пояси належали Ентоні Джошуа, а Тайсон Ф'юрі був без поясів, тому що він тільки-но повернувся в бокс після перерви. На той момент ішли чутки щодо можливого мегафайту за абсолюта між Деонтеєм Вайлдером та Ентоні Джошуа, але втрутився вітязь пельменного краю. Маючи на руках три титули, Антоха обов'язково мав когось на хвості, що заважало йому провести поєдинок за абсолюта. дабл ю бі ей призначила саме росіянина обов'язковим претендентом для британця. Бій двадцять другого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Приймає легендарна арена Уемблі. Це були ще ті часи, коли Антоху знали як небитого потужного панчера. Його хуки на середній дистанції були такими, що встояти проти них було вкрай важко. Зважаючи, що Повєткін також не прихильник дальнобою, пельменю варто було шукати або шаленої вдачі у цьому поєдинку, або вітру в полі. Хоча і Джошуа вже в першому раунді ледь не вдарив обличчям у бруд.
I don't know whether that's ominous or not, but he is fighting in Russian.
Povetkin comes in with the jab, lands a hook at the end.
Перемогти Кличка нокаутом і відлетіти від руцького вітязя – це було би занадто абсурдно. Тому Антоха перепочив хвилинку і в бій. Головною зброєю пельменної фабрики у цьому поєдинку були викидання із ближнім хуком, але до них Ентоні зміг призвичаїтися, запропонувавши противнику кілька хороших джебів.
Uh, throwing punches with hooks and the uppercuts.
Another
Британець розбирав опонента поступово, батарейки росіян не підсаджувалися, а Ентоні почувався достатньо впевнено. Заповнений стадіон Вемблі, вочевидь, хотів побачити всю міць Джошуа на власні очі. У шостому раунді росіянин активніше викидався, немов би в агонії ідучи вперед і пробуючи завалити Антоху. Здається, щось цей руський вітязь відчував.
now on his heels. He's hurt.
Oh, yes, this is it.
Joshua steps to his man, a big hook and the right hand.
Суддя, схоже, наш козак. Бачачи, що росіянин в повному ауті, він усе одно дав добро на продовження, аби Джошуа остаточно відгамселив цього телепня у сьомому раунді.
Feet. He is badly hurt. Joshua trying everything, a big right hand.
Джошуа планомірно збивав запал пельменя, аби остаточно фінішувати того. А після поєдинку заявив, що понад усе хотів би зустрітися в Лондоні із Деонтеєм Уайлдером. А у Повєткіна все хорошо.
Самочувствие как?
Все хорошо. Чувствую себя хорошо.
Друзі, наш канал упевнено рухається до позначки у двісті тисяч підписників. І з цієї нагоди ми хочемо розіграти серед вас боксерський подарунок. Погнали, покажу! Але перед тим я маю заправитись. І я зараз не тільки про авто, але й про свій бак кажу. Пропоную цього разу скуштувати хот-доги на WOG. Я чув, що у них широкий вибір. Усе дуже просто. Всього кілька етапів відділяють мене від смачного перекусу. WOG щоразу тішить хорошим вибором, тому я беру відразу дві новинки – хот-дог кебаб курячий та хот-дог кебаб яловичий. Яловичий більш поживний для тих, хто реально зголоднів, а курячий більш ніжний, те, що треба на перекус. Отож, якщо ви ще не пробували, то не зволікайте, адже найсмачніші хот-дог кебаби уже чекають вас на WOG. А ми йдемо до розіграшу. Ось ці крутезні рукавиці ми розіграємо серед одного з вас. Умови конкурсу максимально прості. Треба бути підписаним на канал, треба вподобати цей ролик та написати абсолютно будь-який коментар під цим відео. Уже за тиждень ми розіграємо ці рукавиці на дванадцять унцій, рандомно вибравши одного з вас. Усім удачі і до ролику. В контексті британської битви дванадцятого серпня маємо згадати і те, як Ділліан Уайт відправив Повєткіна спати. А там історія була непроста. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Ділліан мав лише одну поразку Джошуа, але повністю перекрив її дев'ятьма перемогами поспіль. Причому Баді Снетчер розправлявся з відомими опонентами, двічі з Чисорою, Паркером та Брауном. У W B C відзначили успіхи Діліана та призначили йому бій за статус тимчасового чемпіона світу проти непереможного Оскара Ріваса. Діліан встиг навіть побувати в нокдауні, але в підсумку здобув вольову перемогу і пояс W B C. І тільки но порядна людина щось отримала, уже знайдеться русський, який буде косо дивитися на твої надбання. Отже, у дві тисячі двадцятому році під час коронавірусної пандемії Діліан мав захищати свій титул тимчасового чемпіона проти Олександра Повєткіна у Британії за порожніх трибун. І слід відзначити, розпочав Діліан достатньо непогано. Сильний старт, те, що притаманно Уайту. Він має прекрасну потужність, але не топову дихалку. Тому розчехляє свою гармату зі старту і намагається вибити опонента до екватора дистанції. І спроби на те були хороші.
Good right hand. There's that right hand again. Good counter shot. Left hook. Good shot. No, no, no need to be reckless. Oh, left uppercut. Fantastic shot.
Але що сталося потім? Для багатьох це загадка і досі. Уайт боксував у Британії, виглядав краще, тільки но вронив суперника двічі, ну фактично, висловлюючись як у Формулі один, він здобув pole position. І як це все можна було просрати за кілька хвилин? Так, Уайт мав би добити Повєткіна, але котлетні боги прийшли на допомогу російському язичнику, і він лакі-панчнув британця. Удача з розряду один із десяти. Щастя прийшло тоді, коли здавалося, що вже навіть заболотні жаби не квакали. Але ж усе має бути справедливо, правда? І Повєткін має не претендувати на чемпіонський пояс W B C, а безславно закінчувати свою кар'єру. Добре, що такої ж думки був і Діліан Вайт. Справами британця займається надзвичайно грамотний Едді Хьорн, який передбачив, що щось може піти не за планом. Тож їхній контракт передбачав для боксера опцію реваншу, якою Баді Снетчер і скористався. Тож уже наступного року в Уайта знову випала нагода розбити руського вітязя уже в Гібралтарі і забрати свій пояс тимчасового чемпіона. І Діліан цього разу знову розпочав упевнено.
Early, an early blow there for Whyte, and he hasn't got his legs under him at all here, Povetkin. That's incredible. He's in big trouble early, catches a left hook. Needs to settle himself down here. Less than a minute to go.
Справа знову насувалася до четвертого раунду, а Діліан, як і раніше, нарощував свою перевагу. Минулого разу відправити росіянина в нокдаун було недостатньо, тож Уайт вколотив усі цвяхи в суперника.
Just appeared on the forehead of, of Povetkin, a good right hand.
Yeah. He's got him again. And again. And he wobbles again. Little left hand gets him on the floor. Whyte makes the breakthrough in the fourth round, just as he did back in the summer.
Той бій відправив рашиста на пенсію, а Діліана Уайта вивів на чемпіонський бій за пояс W B C проти Тайсона Ф'юрі. І нехай Уайт нічого не показав проти циганського короля, для нас він запам'ятається виключно з хорошої сторони.